English for Kids Online. Продовжуємо цикл уроків за робочим зошитом до підручника Full Blast Plus 5, п'ятий клас, авторів Косован Вітушинська. П'ятий модуль Nice and Tasty. Другий урок за темою Let's Order. Давай замовимо. І так, працюємо на сторінці 54 зараз. Ну, спершу треба у нас у нашому Word Search Puzzle знайти слова. Відповідні слова, які стосуються наших продуктів. І так, паста, макарони, так, lemonade, лимонад, milkshake, chips, чіпси, salad, burger, sandwich. По вертикалі у нас іде cake, тортик, ну, або тістечко і ice cream. От перед вами всі ці слова. І останній сендвіч нижче. Ось воно. А тепер давайте з вами подивимося на те, як ми виписали його. І так, паста, макарони, чіпс, смажена картопля. Так, третє, стоп. Паста, макарони, мабуть, salad. Я щось написала двічі. Ага, мабуть, salad. Four, milkshake. Окей. Sandwich пропустила. Sandwich. Burger, cake, lemonade and ice cream. Морозиво. І так, паста, макарони, чіпс, смажена картопля, salad, салат, milkshake. Так, молочний шейк, сендвіч, бутерброд, burger, бургер, cake, тортик, lemonade, лимонад, ice cream, морозиво. Поставте відео на паузу, аби записати ці слова. Далі fill in the blanks. У нас є слова, які треба підставити до діалогу. Да, навіть не до діалогу, а до окремих речень, вибачте. І так, have you got any soft drinks? Чи є у вас напої газовані? Two, I'm thirsty. Я хочу пити. Let's buy a lemonade. Купімо лимонад. Three, this club sandwich is quite tasty. Цей бутерброд достатньо смачний. I'm hungry. Я голодний. Can I have a cheeseburger? Чи можна мені чізбургер? Five. Would you like some ketchup with your pasta? Чи хотіли б ви кетчуп з пастою, з макаронами? I'd like some chocolate cake for dessert, please. Я хотів би шоколадний тортик на десерт, будь ласка. Поставте відео на паузу.
Переходимо до восьмої вправи. Underline the correct variant. І так, підкреслимо правильний варіант. Артикль чи слово some. Слово some вказує на кількість незлічувальних продуктів та на множину злічувальних. І так, good evening, welcome to our fast food restaurant. Can I take your order? Доброго вечора. Раді вас вітати у нашому ресторанчику фастфуд, так, швидкого харчування. Чи можу я взяти ваше замовлення? Hello, I'd like a burger and some chips. Я хотів би бургер і чипсів. Okay, would you like a drink with that? Чи хотіли б ви напої також з цим? Yes, please, I'd like a strawberry milkshake. Я хотів би milkshake, так? Полуничний. I'm sorry, we haven't got a milkshake, but we've got some tasty soft drinks. Вибачте, але в мене немає мілкшейка, так, але у нас є смачні напої газовані. Have you got any ice cream? Чи є у вас морозиво? Yes, sure, we've got chocolate, strawberry and cherry ice cream. Так, у нас є шоколадне, полуничне і вишневе морозиво. Okay, so I'd like some chocolate ice cream, please. Я хотів би шоколадне морозиво, будь ласка. Okay, is that all? Гаразд. Чи це все? Yes, thank you. Дякую. Прочитайте, будь ласка, цей діалог у парах. Task 9. Write sentences as in the example. Напишіть речення, як у прикладі. І так, перший приклад. I'd like a burger, some chips and a soft drink, please. Я хотів би бургер, чипси і газовані напої, будь ласка. Two. I'd like a fruit salad, a piece of chocolate cake and some pasta, please. Я хотів би фруктового салату, шматочок шоколадного тістечка пирога і пасту, будь ласка. І останнє третє. I'd like a sandwich, a bowl of strawberries and an ice cream cone, please. Я хотів би бутерброд, потім тарілку, миску, вибачте, з полуницею і ріжок морозива. Поставте відео на паузу, запишіть даний матеріал або звірте з тим, що написали ви, можливо.
That's all for now. Наразі це все. Урок Let's Order завершено. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку. Ну і, звичайно, слідкуйте за виходами наступних відеоуроків. Долучайтеся до наших суботніх вебінарів, які проходять щосуботи для вашої вікової категорії о 10:45. Ну або якщо ви хочете повторити щось з початкової школи, то о 10:00. Вебінари є благодійними, вони проводяться для підтримки, з метою підтримки військових протягом навчального року. Ми вже перший семестр відпрацювали і дуже багато чим допомогли нашим хлопцям. Goodbye, good luck, до зустрічі!